Експлуатація обладнання атомної станції – безперервний процес. Забезпечує його нормальний режим оперативний персонал підприємства, який працює цілодобово у змінному графіку. Відповідальним етапом для підтримання безпечної експлуатації є прийняття передавання зміни оперативним персоналом, адже саме він обслуговує обладнання та забезпечує безаварійну експлуатацію. Робота оперативного персоналу починається з прийняття зміни від попереднього чергового та закінчується передаванням зміни наступному. Цей етап нам продемонстрували у турбінному цеху номер 1 Рівненської АЕС.
Ми діємо за нашими інструкціями і регламентами. Згідно посадової інструкції, час для прийняття здачі зміни у нас описаний від 15 до 30 хвилин. В залежності від стану блоків ми витрачаємо більше або менше часу. За 30 хвилин до здачі зміни ми повинні виконати всі планові перемикання і оформити це все в оперативний журнал.
Найперше, начальник зміни ознайомлюється з адміністративними та технічними розпорядженнями, станом технологічної схеми та змінами в ній. Прийом зміни відбувається за командою начальника зміни атомної станції і лише при сталому режимі роботи обладнання.
На прийом зміни головним чи керівником зміни це буде діючий начальник зміни, тієї зміни, яку ми міняємо. Він керівник, але під час аварійної ситуації, коли треба поміч, коли треба якісь роботи виконати, персонал заступаючої зміни буде допомагати зміні, яка міняється, для ліквідації якихось аварійної ситуації, переходних режимів і вже залишить робоче місце після команди НСС.
Процес приймання передавання зміни контролює керівництво підрозділу. Вони проводять аналіз роботи змінного персоналу, фіксують хороші практики.
Під час приймання передачі зміни як молодший, так і старший оперативний персонал використовує двох- та трьохкрокову комунікацію. Це дає змогу отримати зворотній зв'язок і розуміння ситуації в цілому, а також визначення критичних кроків, передбачити небезпечні ситуації, прогнозування можливих наслідків. Керівництво цеху здійснює періодичний контроль за прийманням передачею зміни, а також надає свої рекомендації під час проведення коучингу.
У програмі підготовки оперативного персоналу та під час підтримання кваліфікації на повномасштабних тренажерах етапу прийому передаванню зміни приділяється велика увага. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».